Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч Київського Динамо, який відбувався другого серпня дві тисячі сімнадцятого року. Це був третій кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів, матч другий з двох, матч відповідь. Швейцарський Янг Бойз Хютера у себе вдома на Стад де Сюїс. Команда приймає київське Динамо Олександра Хацкевича. два нуль. Янг Бойз перемагає. Рахунок за сумою двох матчів протистояння три три. Але Янг Бойз проходить далі за рахунок правило виїзного м'яча. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Янг Бойз, Хютер, головний тренер команди, чотири чотири два. Стартова розстановка в Янг Бойса. Вольфлі у воротах, пара центральних захисників, Фон Берген Нуху, Беніто Мбамбу, по флангах, Санаго Соу Раве Васнхат, півзахисники, Оаро Асале у нападі. Це стартова розстановка Янг Бойса. Київське Динамо, Олександр Хацкевич. Головний тренер команди Максим Коваль у воротах, Віда Хачеріді, пара центральних захисників. Кадар Морозюк по флангах, Сергій Сидорчук, Шепелєв, центральні опорні півзахисники. Денис Гармаш, центральний атакувальний півзахисник, Андрій Ярмоленко, Дерліс Гонсалес по флангах та Бакані у нападі. Це стартова розстановка київського Динамо. Тепер, друзі, про сам футбол будемо говорити. Перший матч завершився перемогою київського Динамо. На ен ес ка Олімпійському тоді грали. І кияни з рахунком три один Янг Бойз зуміли обіграти. Швейцарцям потрібно було забивати два для того, щоб пройти далі. одинадцята хвилина матчу. Справді, друзі, Янг Бойз так потужно швейцарці цей матч розпочали. Заволоділи ініціативою. Вкидає аут Мбамбу. М'яч зависає в боротьбі. В кінці кінців е- намагався вибити м'яч Морозюк, але його випереджає. Випереджає Асале. А якщо не помиляюсь, то саме Асале заробив пенальті. Знаєте, намагався Морозюк просто вибити м'яч, але Асале випередив м'яч, да? А Морозюк, відповідно, по інерції вдарив не по м'ячу, а по нозі Асале, це пенальті. І це чистий пенальті. І справді дуже прикрий пенальті, але пенальті справді був чистий. Оаро, дванадцята хвилина матчу, саме він б'є пенальті.
Оаро розбігається. Він б'є і він забиває. Пробиває в лівий кут Оаро. Коваль стрибає в правий, відповідно, кут. Ну і, відповідно, забиває гол Янг Бойз. Рахунок по сумі два три. Кияни мали перевагу за загальним рахунком. Але все одно, друзі, один м'яч відділив Янг Бойз від проходу далі. Янг Бойз, справді, швейцарці більше атакували, більше били по воротах. Киянам взагалі було важко навіть момент якийсь створити, справді, прям неймовірно було важко. Але команда Олександра Хацкевича трималася як могла. Швейцарці неймовірно тиснули. Кияни, ну, в принципі, по володінню м'ячем там, в принципі, майже була рівновага. Там Янг Бойса невеличка була перевага. Але за ударами по воротах, за остротою моментів, ну, Янг Бойз переважав Динамо Київ, і справді швейцарців було побільше небезпечних моментів. Сулейманін саме Латамба. А якраз то вийдуть Янг Бойз сам другу сорок п'яту хвилинку. Ну, тобто Латомба, Латомба, да, саме Сулеймані вийде на другий тайм у Янг Бойз, Динамо Київ вийде Каразон, Кравець, Віталій Буяльський. Віталій Буяльський ще також вийде на тайм номер два. А, до речі, Латомба. Якраз ти додав дуже сильно Латомба. Е, ну і, до речі, пригадується якраз той момент на старті другого тайму у Янг Бойса, коли йде хороша атака по правому флангу, подача, удар, падіння через себе, Коваль! Максим Коваль показує дивовижну реакцію, рятує київське Динамо. Янг Бойз продовжує тиснути на ворота киян, створюють моменти швейцарці. Пригадується ще удар зі штрафного, доволі таки непоганий удар був. І справді тисне Янг Бойз, тисне Янг Бойз. Динамівці намагалися контратакувати. Одна з таких, до речі, контратак все-таки пройшла небезпечно. Одна з таких контратак дуже пройшла небезпечно у київського Динамо. Контратака Динамо Київ, Денис Гармаш виграє м'яч. шістдесят третя хвилина матчу, Ярмоленко, вихід один на один, Ярмоленко! Не забиває Андрій Ярмоленко. Не забиває Андрій Ярмоленко вихід один на один. Воротар Янг Бойз рятує свою команду. Це, можливо, був би переломним моментом у матчі, але Андрій Ярмоленко не зміг переграти воротаря Янг Бойса. Швейцарці тиснуть, кияни тримаються, як можуть. Відбиваються кияни. Моменти були дуже небезпечними в Янг Бойса, і швейцарці хотіли забити гол. Швейцарці хотіли забити гол, але кияни тримаються, кияни тримаються. вісімдесят дев'ята хвилина матчу. Кутовий вдається заробити. Там Віда, там спочатку Максим Коваль відбив перший якраз то удар футболіста Янг Бойса, а потім Віда просто вже на кутовий м'яч вибиває.
Просто вже на кутовий, просто на кутовий. Кутовий з правого флангу подають футболісти Янг Бойса. Подача до майданчика, Латомба, удар! Гол! Гол пропускає київське Динамо Латомба. Якраз то на вісімдесят дев'ятій хвилині виводить Янг Бойз. Ну, не вводить, подвоює перевагу Янг Бойса, але по сумі двохматчевого протистояння Янг Бойз проходить далі. Дуже прикрий м'яч, Латомба пробив головою і... Знаєте, ось Максиму Ковалю просто не пощастило. Він, знаєте, так в руки вже м'яч навіть забрав, але м'яч зрадницький у ворота залітає. Дуже прикрий м'яч пропускає Максим Коваль, тим більш, в принципі, дуже такий хороший воротар Максим Коваль. І Максим Коваль дуже багато сейвів зробив у матчі проти Янг Бойса. Максим Коваль зробив все від себе можливе, щоб зробити так, щоб київське Динамо пройшло якраз то в наступний кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів. І тут дуже прикрий м'яч пропускає Максим. Дуже хороший воротар Максим Коваль, але на превеликий жаль пропускає гол Максим. І в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. Янг Бойз перемагає. Молодчинка Максим Коваль дуже хороші сейви зробив. Дуже прикрий цей м'яч Латомба забив. Е, справді такий прикрий м'яч. Знаєте, Максим Коваль навіть м'яч вже здалося руки, вже забрав, але м'яч, так знаєте, прослизнув якось повз рук і влітає в сітку воріт. Дуже прикрий м'яч. Але якщо брати в цілому статистику, сімнадцять ударів у Янг Бойса проти трьох у київського Динамо. Тобто сімнадцять три удари по воротах, чотири два удари в площину, п'ятдесят два сорок вісім. Володіння м'ячем, вісім нуль кутові. Якщо брати статистику конкретно першого тайма, шість один удари по воротах, один один удари в площину, п'ятдесят шість на сорок чотири володіння м'ячем на користь Янг Бойса з кутовим один нуль. Але ось у другому таймі Янг Бойз тільки додає в динаміці. Хоча володіння м'ячем, до речі, у другому таймі та у Динамо Київ було вище п'ятдесят два на сорок вісім. Але одинадцять два за ударами перевага в Янг Бойса, три один за ударами в площину, сім нуль за кутовими. Ну і справді відчувалася перевага Янг Бойса. двадцять одне порушення правил було в Янг Бойса, п'ятнадцять у Динамо Київ і аж сім жовтих карток. Було у Динамо Київ дві жовті картки в Янг Бойса. Янг Бойз перемагає другого серпня сімнадцятого року київське Динамо з рахунком два нуль. Дуже боляча поразка для Динамо Київ. Був шанс у Андрія Ярмоленка. Це був золотий шанс у Андрія Ярмоленка. Але Андрій Ярмоленко не зміг переграти воротаря Янг Бойса.
Дуже прикра поразка. Побажаємо, друзі, Янг Бойсу та київському Динамо всього найкращого. Пригадали ми, друзі, другого серпня дві тисячі сімнадцятий рік, третій кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів, Янг Бойз Динамо Київ ем, два нуль, два нуль, Янг Бойз перемагає. Але браво, Динамо Київ, браво команді Олександра Хацкевича. Вона виглядала дуже-дуже потужною. Взагалі, друзі, в сезоні сімнадцять вісімнадцять команди ще зіграють у груповому етапі Ліги Європи, і тоді кияни візьмуть реванш у Янг Бойз. Кияни там, якщо не помиляюсь, два два розпишуть нічию з Янг Бойсом у Києві, а ось якраз на стадіоні Стад де Сюїс вже в груповому етапі Ліги Європи там Динамо Київ з рахунком один нуль переможе Янг Бойз і візьме реванш за цю болючу поразку. Побажаємо, друзі, Янг Бойсу всього найкращого, київському Динамо всього самого найкращого побажаю. Дуже хороші команди, дуже хороший футбол. Обидві команди показали другого серпня сімнадцятого року. Вам, друзі, бажаю добра, будьте щасливі, усім до побачення, усім до нових зустрічей.